З любого боку перетинать. З любого боку два. Три. Чотири. Останній. Ларін Данило готується. Добре. Ларін Данило, Сирота Гліб. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, є. Сирота Гліб, Сад Роман.
Бачиш, Мішко, Мішко.
Готовий, Гліб? Оп! Добре.
Святослав! Дин-дин-дин.
Чотири. Просто вибігай. Добре, молодець.
А?
Сад Роман, Заболотній Давид. Готовий, Рома?
Мяч тут надо.
Оп!
Так и там тоже надо ничего видел.
Стоп, Ром, ну коли я запитую, готовий, ну ти ж не готовий. Не готовий, мовчи, не говори. Якщо ти сказав готовий, я сказав оп, а ти дивишся на ті датчики. Готовий? Оп! Добре. Сміливіше, м'яч торкається планки в будь-якому варіанті. Ой, ну то ж. Добре, добре, Рома, роби, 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 як виходить. Добре. Чотири, останні, Романе. Добре. Заболотній Давид, Кривун Михайло. Готовий, Давиде? Оп! Добре, раз, молодець. Два.
Боже, це все.
Три.
Чотири. Добре. Кривун Михайло, Хлякін Денис. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири.
Прикинь, я тоже.
Добре. Хлякін Денис, Хохлов Павло. Готовий?
Я не знаю.
Два.
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Чотири. Добре, добре робиш, молодець. Останній. Добре. Будь ласка, Хохлов Павло, Городецький Марк. Готовий? Оп! Паша, в тебе непогано виходить. Пробуй швидше робити. Пробуй швидше.
Почему на футболке не техник?
Ще двічі. Останній.
Техник на техник.
Просто вибігаєш, просто вибігаєш.
А можна запитати?
Зараз.
Дай мяч.
Будь ласка, Городецький Марк, Корчинський Тимур, да.
А я вже і там, і там з м'ячами.
Чекай, от бери м'ячик і йди отам жонглюй. Сто разів нажонглюєш, підійдеш. Чуєш, ні? Сто разів за один приход зробиш і підійдеш.
Ми будемо.
Готовий? Оп!
А ми жонглювати будемо? А якщо все зробив, далі що?
Будете, да. Тільки не сьогодні. Дивись, якщо все зробив, он партнер з тобою, бач, жонглює. Ось сюди йди жонглювати. п'ятдесят раз.
А скільки надо?
Три.
А скільки треба?
Що треба?
Набити.
Сто разів ви вже вмієте, маєте вміти жонглювати.
Надо.
Чотири. Останній.
Я, я
Сто сто робить без проблем нормально. Фініш. Добре.
Корчинський Тимур, Засядько Захар. Готовий?
Так.
Оп! Раз. В серединочку не забувай, за... я за тебе забігати не буду в серединочку. Добре?
В парі набивати надо.
Три.
А треба в парі набивати.
Не треба, набивати треба взагалі для тренування. Сьогодні не буде тестуватись ваше е, жонглювання. Останній.
А можна в парі набивати?
Можна, да?
Можна.
Ви далеко не йдіть, хлопчики, у вас ще буде один тест. Ларін і той, хто підходив перший. Готовий? Оп!
п'ять по тридцять буде.
Да. Готується Доценко Матвій.
Что делать?
Добре, є три. Чотири.
Бей, бей.
Добре.
Другой. Нормально?
Доценко Матвій, Мішин Юстин.
Дай мне, дай мне, мне дай.
Готовий? Оп!
Линию.
Два.
Сначала
Чотири.
Набивай. Банка, банка, банка.
Добре.
Матвійко!
Мішин Юстин, Гаркавенко Єва. Готовий, Юстин? Оп! Раз.
Банка, банка, банка. Банка, банка, банка.
Два. Три.
Я набив.
Хто?
Банка, банка, банка.
А ну показуй, як не набивай. Все, молодець. Тоді чекай, все, молодець, умничка, чекай. Зараз ще останній тест і все. Все, молодець, є. Гаркавенко Єва, Васильєв Артем. Готова? М'яч не обов'язково заводить квадрат. Одна ножка має бути в квадраті. Готова? Оп! Добре, раз. Два. Молодець. Нормально. Три. Чотири. Останній.
Дай мяч. Дай мяч.
Це все є, молодець. Молодець.